Любі мої підписники і слухачі, безмежно вдячна кожному із вас за відвідини мого каналу. Для вас я створила ще один канал «Радість перемоги Божої». Заходьте, підписуйтесь, слухайте. Там ви почуєте багато цікавого. Посилання на канал знайдете в описі під цим відео. Дякую. Людмила Глухова «Не чекай на мене». Олександрі наснилася ковзанка біля їхнього двору. Все було таке реалістичне, таке рідне і знайоме. Ось сусідські дівчатка-близнючки сперечаються, котра ж першою поїде з гірки. Ось Колька грайливо надпиває із сріблястого термоса, спостерігаючи за шанувальницями в модних шапках. Ось хтось зовсім поруч простягається на весь зріст, скрикуючи «Ох-ох-ох!». Сон раптово обірвався, залишивши на щоках холодний рум'янець і гіркуватий присмак. Про що спілкуються чоловіки? Певно, як і жінки, про все на світі. А чоловіки-далекобійники й поготів, адже в поїздках їхніми співрозмовниками зазвичай є радіо. Тож і не дивно, що ці їхні швидкі вечері перетворюються на клуби обміну думками. Тому й Дмитро любить їх. Звісно, він, як власник закладу швидкого харчування, цінує кожного клієнта, але ці хлопці якісь особливі для нього. По-перше, вони можуть розповісти багато цікавого з досвіду своїх поїздок, а по-друге, залишають пристойні суми за їжу, адже не заощаджують, як туристичні групи, до прикладу. Хлопці, ледве на плаву тримаюся, правду кажу, скаржився Дмитро. Усе налаштували, розширились, а ця клята війна все звела на нівець. У тебе нова офіціантка? Запитав Тимур. Ні, не Бога. Звідки мені ще платити найманому працівникові? Гостює? Раніше ж її наче не було тут. Гостює, зітхнув Дмитро, якби ж то. Він озирнувся. Спершу навіть стишив голос. Із Краматорська вона, мого брата донька. Батьки загинули під час обстрілу, а її вдалося евакуювати. Ми з братом були не настільки близькими, якщо не сказати взагалі не близькими. Він колись служив у Криму, там і одружився, потім опинився десь на сході, батьки мали злість на нього, бо невістка все тягла його до своїх родичів, він нас цурався, так би мовити. Але десь колись нашкрябав їй мої дані, а тепер от нате. Вона ж доросла, он допомагає, хтось із компанії додав. Допомагає, але...
Орися не тішиться, у нас своїх троє дітей, і чим я їй маю допомогти? А Олександра ж, що тут скажеш, переселенка? Мови нашої добре не знає, сусіди бідкаються, що може бути колаборанткою, словом, суцільні проблеми з нею. То віддай її мені. Тимур відірвав погляд від телефона. Чоловіки розсміялися. О, Тимур одружиться нарешті. Бери, випалив Дмитро, але потім розвів руками. Як то віддай? Вона ж не корова чи коза. А якщо я дам викуп? Тимур відсунув стілець і попрямував до дівчини, яка протирала склянки. Але про що спілкувалися, невідомо. Олександрі наснився Колька. Щоправда, у дворі його кликали Ніколаєвичем, бо він частенько водився з молодшими хлопчаками, що наче посилювало його авторитет. Майже кожна дівчина була закохана в нього, та й Олександра не виняток. І коли Колька кидав якийсь комплімент або ласкавий погляд, як тут не розцвісти? Чому він мені наснився, міркувала дівчина? Може, напише? Після того, як батьки Олександри загинули, а її евакуювали сюди, вона на певний час потонула в мареві мовчанки. Ніхто з друзів їй не писав і не телефонував, може тому, що багато хто й не знав, чи жива вона взагалі, а сама боялася писати, адже невідомо, де і з ким перебували її друзі й однокласники. Олександрі, мабуть, дуже хотілося, щоб зателефонував Колька, і, можливо, вона б кинула все й повернулася б додому. Ти добре думай, не припиняла моралізувати Орися. Ми радше за все поїдемо за кордон, нам своїх дітей рятувати треба. А ти де і з ким залишишся? Такі пропозиції раз за все життя трапляються. Тимура ми знаємо вже декілька років, він гарно заробляє, господарюватимеш собі. Ну, ти ж, Шуро, сама самісінька залишилася. Не називайте мене Шурою, зауважила дівчина. Бачиш? Жінка заклала руки в боки. Дмитре, я ж й озватися не можу так, аби їй догодити. Сам із нею говори, твоя ж родичка. Дмитро ніби винувато, проте підтримував позицію дружини. А що? Ну яка їм вигода з того, що прихистили небогу? Опіки над нею не оформиш, за місяць 18, повнолітня вже, у вільний час щось там набирає в планшеті, а сусіди бідкаються, що, може, зливає якусь інформацію. А видали б Олександру заміж, то ніби й добру справу зробили б. Та й не просто ж відправили бозна куди, а за чудову людину сватають.
Олександра стрепенулася, наче хотіла злетіти. Ех, якби справді можна було відірватися від землі й полетіти туди, де немає цих горе родичів, добрих сусідів. Нехай би вже краще всі були незнайомці й у підвалі під обстрілами сидіти, ніж отак. І раптом їй спало на думку, а що, як... Тимур привіз коробку якихось цукерок, яких Олександра не любила. Та, чесно кажучи, цукерків та солодощів вона не любила взагалі. Покрутила ту коробочку в руках, можливо, він подумав, що вибаглива, зрештою, її взагалі не обходить, що він собі думає. Прогуляймося, запропонував. Дівчина кивнула. Ти подумала? Так, розумію, не щодня ж чуєш, я хотів би, щоб ти стала моєю дружиною. Але, знаєш, мені здається, оці довгі зустрічання ні до чого. Ти мені подобаєшся, я теж нормальний, зживемося. Ваша версія має право на існування, звісно, Олександра подивилася йому в очі. Але вже, вибачте мені, не вірю я в таку симпатію без своєї вигоди. Ну, можливо, ви думаєте, що я сирота-переселенка і матимете собі рабиню в домі, бо ж куди вона піде, то скажіть, як є. Ну ти, Тимур почервонів. По-перше, не викай мені. Я старший за тебе на 12 років, але ж не зовсім уже дядько. По-друге, знаєш, якщо вже по-чесному хочеш, я ж побачив, що не потрібна ти їм тут. А я знаю, що таке бути непотрібним. Мене матір залишила в притулку. Я там дитинство провів, бо бабусі не віддавали. Це вже потім міг на канікули поїхати, і я їй дуже вдячний, що хоч вона та тітка були в мене. Тепер у мене є власна квартира, робота, а бабусі нема. Хоча не заперечуватиму, ти мені теж доволі симпатична. Олександра не думала про заміжжя. Ну, звісно, вона, як і всі дівчата, мріяла про білу сукню і весільну подорож. Але щоб планувати отак одразу після школи заміж, це вже точно ні. Дівчина взагалі хотіла бути письменницею і хоч росла в російськомовному середовищі, українську вивчала самостійно і писала нею. Ну, але ж хіба тітка з дядьком повірять у те, що вона пише оповідання, а не про те, де за чутками розташована ППО?
Олександра взагалі уникала тем про війну. Її батьки загинули, вона змушена була покинути рідний дім, хіба ж якісь міркування допоможуть їй у цьому? Все, чого Сашка прагнула, це швидше повернутися до рідного міста. Що ж, нехай там страшно, нехай небезпечно, але там вона своя, вдома. І якщо доля пропонує їй таку приховану нагоду, треба використати і її. Вони зареєстрували шлюб у середу, без якихось урочистостей, у день Олександриного 18-річчя. Орися перед від'їздом вручила їй комплект постільної білизни, і від цього дівчині стало млосно й неприємно, хоча до цього моменту вона вже все обміркувала і начебто приготувалася. Дмитро задоволено і трохи винувато обійняв небогу. Ну, ніби ж не зле їй посприяв, зрозуміє згодом. Однак на саму церемонію вони їх не запрошували, лиш поставили підписи і пішли обідати в кафе неподалік. «Це твоя кімната», – показав Тимур на двері, коли привів дружину додому. «Ось тут моя». Дівчина ледве стримала здивований погляд, але полегшення не відчула. Побачимо, як буде, а двері про всяк випадок доведеться стільцем підперти. Раз на тиждень прошу навідувати тітку Варвару. Вона моя єдина родичка, яка залишилась. Ну, крім тебе, звісно. Сьогодні ввечері познайомлю вас. Також прибирання, приготування їжі, сама розумієш, на тобі. Ось. Я хочу вступати на редактора, то вступай. Чим я можу допомогти? Дистанційно чи як там можеш навчатися? Мені головне, аби тітка мала все, що їй потрібно, і я приїжджав з рейсів у дім, де чисто й затишно. Дівчина знизила плечима і недовірливо попрямувала у свою кімнату. Боже, якщо так справді буде, то це ще краще, ніж вона могла собі уявити. Якось готуватиме, прибиратиме, і ту тітку навідає декілька разів. Основне, що це все ненадовго. Спершу, коли Тимур їй сказав, що хотів би бачити її своєю дружиною, хотілося б послати його куди подалі. Але ж як її підтримали дядько з тіткою? Вона й так хотіла додому, а тепер іще більше хоче. То, може, від чоловіка з чужого міста я ще швидше все організую, міркувала після тієї прогулянки з Тимуром.
Тітка Варвара виявилася набридливою літньою пані. Ну, десь як усі самотні жіночки, які хочуть уваги і спілкування. Та Олександра дала собі слово не зважати на це, адже її план почав діяти, коли вона сказала Тимурові так. Просто, щоб його реалізувати, потрібні були час і гроші, які треба накопичити із сімейного бюджету. А так можна ніби й жити. Відкрила інтернет, готуй, що душа бажає. Та й то, коли чоловік удома, а так каву заварила, канапку зробила, скільки там молодій дівчині треба. Квартира в Тимура була невелика, та й прибирати особливо не було що, навіть квітів не було на балконі. А Тимур був нібито й непоганим чоловіком. Він не подавав кави в ліжко дружині, бо, по суті, жили в різних кімнатах. Коли приїздив з рейсу, не набридав своєю присутністю і увагою, тож почасти Олександрі здавалося, що є якась велика загадка в тому, навіщо вона тут, якимось дивним він був. Олександра задивилася на екран телефона і ледь не стукнулась у груди перехожого, а коли підвела погляд, мов оніміла. Ко, ко, прошепотіла, і чиїсь міцні руки обняли її. Ну, що ти як курка? Оце так зустріч. Колько! Сльози бризнули з її очей. Звідки ти тут? Мабуть, як і ти. Приїхали, винайняли житло, тут більш-менш спокійно. Ох, як приємно чути твоє Колько. Бо ж мушу відрекомендуватися, як Микола, тут так заведено. Ох, сподіваюся, ми тут ненадовго. Колько. Дівчина задоволено проспівала. Яка ж я рада тебе бачити. Я теж мрію додому повернутися. Та до якого дому ти про що? За кордон їхати треба. Зустріньмося якось, побалакаємо в якійсь тихій місцині, бо тут вуха скрізь, наберемося, еге ж? Додому Олександра повернулася збентеженою і усміхненою. Нам треба поговорити, почула від чоловіка й чомусь злякалася. Я вирушаю в зону бойових дій. Тобто, я отримав повістку ще до нашого одруження і зрозумів, що моє призначення в те чи інше місце лише питання часу. Бачиш, з'їздив у декілька рейсів, для тебе нічого не змінюється, звісно, мене однаково не буде вдома. Тітку Варвару навідуй, будь ласка, і нічого їй не кажи. Нехай думає, що я в рейсі. Ну, і якщо що, ти дружина військовослужбовця, щоправда, не знаю, де і коли тобі це згодиться.
Олександра стояла і не знала, як реагувати. З одного боку, що їй до цього чоловіка? Наче й не такі вже вони близькі, щоб вона хвилювалася за нього. З іншого ж, якось забагато подій на один день. Тимур несподівано підійшов, обійняв її, і злякана дівчина відчула, що її серце ось-ось птахою вистрибне з грудей. В її уяві вималювалися найжахливіші картини продовження, а Тимур лиш мовчав і пригортав її до себе. Олександра ще раз передивилася відеоповідомлення чоловіка. Він наче знав, що вона вже зібрала речі, підготувалася до від'їзду. Та звідки він міг про це знати? Просто записав їй повідомлення і завершив: «Не чекай мене». Ніби дав їй своє благословення, на що він сподівався, на жалість, на відповідь. Колька вже подумки був далеко від України. Може, так і правильно, міркувала Олександра, поки їм готували каву в кав'ярні. Їхню розмову перервав телефон Олександри. Так, це я. Відрекомендувалася на початку. Що? Не зрозуміла. Ага. Ну, добре, тобто вибачте, до побачення. Олександра натиснула на кнопку закінчення виклику, але руки її помітно затремтіли. Що сталося? Поцікавився Микола. Нічого, хоча ні. Спершу вагалася, чи говорити про це, бо зовсім не хотіла, аби хтось знав про її шлюб, але емоції взяли гору, і вона виклала все, як було. Тимурова пропозиція одруження, прохання про догляд за тіткою, і от щойно зателефонував його командир, щоб повідомити про те, що Тимура поранено і він у важкому стані в лікарні. Тобі, вважай, пощастило, на її здивування заспокоїв співрозмовник. Там такі поранення отримують, що мало хто виживає після них. Ти ж дивись тепер, ти спадкоємиця, бо єдина власниця цієї квартири. Хочеш – продай, а хочеш – здавай в оренду. Хіба ж ти комусь що винна, Шурко? Дівчину наче щось різонуло. Чи то непередбачуваний бізнес-план Миколки, чи оте ненависне Шурко. Вона, зіславшись на погане самопочуття, пішла. Сон про ковзанку вперше не приніс Олександрі якогось морального задоволення. Раніше вона, тримаючись за минуле, смакувала кожне обличчя у сні, кожну емоцію, може, втомилася вже від роздумів.
Можете зайти, почула зовсім поруч. Ця дорога лікарняним коридором видавалася Олександрі злітною смугою, і її серце ось-ось мало набрати висоту. Вона не могла поїхати просто так, якось морально гризла себе за невдячність і неповагу. Зрештою, приїхавши сюди, вона вже зовсім близько дому. Лікарняні ліжка були наче із завданням «Знайди 10 відмінностей». Олександра пильно подивилася перед собою, проте голос, що кликав її, пролунав позаду. «Олександро, ти?» Дівчина повернулась. У змученому, зболеному обличчі вона впізнала погляд Тимура. Той погляд, який доводив їй, що одружується Тимур з нею суто задля її добра, і той погляд, який прощався з нею вдома. Я. Вона сіла на стілець біля ліжка. Навіщо ти так далеко їхала? Тимур привстав і обійняв її, не припиняючи повторювати, наче магічне Олександра. Я, ключі, перебираючи ковтки повітря, вичавила із себе дівчина. Загубила? Він з надією подивився в її очі. Олександра вперше подивилась на нього без страху і недовіри. Тимур не випускав її долонь. Загубила, зітхнула. Ох, Олександро. Тимур задоволено потягнувся. Бачите, хлопці, що то молода дружина. Ключі від квартири загубила, а чоловіка на іншому кінці країни знайшла.